Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, традиційний 5 хвилин і пестріє, пестріє Телеграм, різні ЗМІ, що США схвалили передачу літаків F-16 Нідерландам і Данії. Так, початок є. Давайте спокійно, не будемо біжати перед паровозом, не будемо ловити хайп, не будемо ловити лайки, підписки, а просто спокійно це розберемо зараз буквально за одну хвилину. Да, США схвалили відправку винищувачів F-16 в Україну з Данії і Нідерландів. Так пестріють всі. Лист. Був направлений лист, який підписав голова Держдепу Ентоні Блінкен. Це державний секретар, міністр закордонних справ. Щоб ви розуміли, він не схвалює. Він підписав лист, в якому Данії і Нідерландам даються офіційне запевнення в тому, що Сполучені Штати прискорять схвалення всіх необхідних запитів на передачу F-16 Україні. Давайте, щоб це було дуже просто. На 80% так, США сказали так. Навчайте, робіть і подавайте всі необхідні документи. А це ж бюрократія. Це така бюрократія західна, американська, що це також не буде завтра, і не буде в один день, і не буде післязавтра. Це бюрократія. Вони прогарантували схвалення всіх поданих документів і всіх запитів. Що він написав ще в цьому листі, Блінкен? Я пишу, щоб висловити повну підтримку Сполучених Штатів як у передачі Україні винищувачів F-16, так і в навчанні українських пілотів. Ну ось і все. Він сказав ще, що це дасть змогу Україні повною мірою скористатися своїми новими можливостями, щойно перша партія пілотів закінчить навчання, прилетять F-16, вони прилетять з Європи. Ну, це буде допомога дуже гарна. Ще раз, так, на 80% схвалено, так, воно вже запущено, так, воно піде, але це коли буде, давайте будемо чекати офіційних повідомлень. Я дякую Антонові і Світлані за ваш донат, Світлана, за вашу допомогу, за вашу довіру, за те, що ми разом. Ще одна новина, яка трапилась за ніч, да? В Москві, в Московській області чути, ну, взриви. І багато, да, в Москва-Сіті, в районі башти Федерація, да, по даним російських ЗМІ, так звані хлопки були також в подмосковному Красногорську, що там було ПВО чи ППО, чи прилетів наш безпілотник, чи не наш безпілотник, чи їхній безпілотник, може вони там втрачають свідомість і летять до них, да?
Також в столичних московських районах Дорогомилова і Пресня. Ну нічого. Головне, щоб там, знаєте, як тривога. Тривога звучала по всій Москві скрізь, скрізь, скрізь. Розумієте? І тоді буде нормально. От як вчора там вони нас тренують, вони обстрілюють наші міста, вони знищують нашу інфраструктуру. А знаєте, а мы же человечные, как говорит один человек. Хай хоч тривоги. Знаєте, як ждет Адыгея, ждет Камчатка, ждет Москва. Ну, хай ждуть, хай чекають, друзі. А ви в цей час розповсюджуйте, підписуйтесь, тому що ми всі разом. Так, друзі, ну, Дмитро Кулеба вже, блін, на грані. Просто на грані Дмитро Кулеба. Спочатку він писав, не треба нас підганяти, не треба, знаєте, сподіватися на миттєвий контрнаступ. Хто це взагалі згадав? Да, це підняли наші. Це наші так звані блогери, так звані експерти, так звані, вибачте мене, нерозумні люди. Ось ми, ось ми, ось ми. Ми завтра в Маріуполі, ми завтра в Мелітополі, післязавтра там-то, там-то. І пішов Захід. Тепер Захід вішає носа і каже, ні, щось не виходить у українців, треба то-то. А Кулеба сказав критикам українського наступу чітко. Він сказав, ви хочете пришвидшити контрнаступ України, ви хочете пришвидшити знищення Росії, вступайте в іноземний легіон АФП і вперед. Якщо хтось хоче. Ну, це він сказав начебто жартома, ну, жартуючи і так далі. Але в кожній жарті є доля, в кожному жарті є доля жарта. Він сказав, що там, да, так посміхаючись, коли вас нема поруч, це на фронті легко говорити, що ви хочете якнайшвидших результатів. Ну, легко казати, да, коли ти сидиш там в Мілані, або сидиш там в Валенсії, або сидиш у Лондоні, кажеш, скоріше, скоріше, коли там вони вже переможуть, коли вони там переб'ють всіх терористів. Переможемо. Ну і останнє, ну, Шабунін, його ВАКС, Вищий антикорупційний суд, який не засудив ще нікого, який не посадив ще ні одного корупціонера, НАБУ, яке тільки бере, хвата, привозить ВАКС, і ВАКС всіх випускає. Так от, ВАКС, оцей Шабуніна суд, Сороса суд, да, за який там Шабунін аж піну пускає, визнав Винним. Спочатку він визнає винним нардепа від Європейської солідарності Артура Герасимова, друга Безлера, зрадника України. І Безлер казав, що він з Порошенком постачали йому зброю в 2014 році. Спочатку він визнає його винним, да, і призначає штраф у 51 тисячу гривень. Да? І потім позбавляє права обіймати посади в органах там на один рік. Але зразу ж інша постанова. Втім, що термін давності справи закінчився, нардепа від будь-яких покарань звільнили. Шабунін, дякуємо вам. Дякуємо, ви боретесь, Шабунін, з Зеленським, ви боретесь з усією владою. Дякую Шабуніну за Герасимова. Все, друзі. До вечора. Ввечері прямий ефір. Україна переможе.